Доповідь про справи Московії Рафаеля Барберіні, 6 жовтня 1565 рік. Я вважаю людей у цьому краї надзвичайно корисливими і безсовісними. Корисливість їхня сягає такої міри, що якщо не подарувати їм чогось, не можна ані чогось від них отримати, ані укласти з ними якусь угоду. Вельможі, як і приватні особи, не посоромляться нахабно вимагати, ледь що побачать, персні або інші речі, навіть гроші, словом, усе, хоч би що там було. У самого канцлера є правило: якщо хтось прийде до нього і оголосить, що бажає поцілувати государеву руку за якусь справу, бо насамперед завжди треба звернутися до канцлера, перше його слово: а чи приністи щось, аби удостоїтися поглянути на ясні очі государя. Князь велить сікти, розтягнувши на землі навіть найшляхетніших зі своїх бояр. Тому немає там майже жодного чиновника, який хоч раз народу своєму не був висічений. Але вони не женуться за честю і частіше терплять побої, ніж знають, що таке сором. Та очевидно, що московити дуже схильні до зла. Взагалі усі тут великі крутії, як тільки можуть, таємно оплітають. І тому надзвичайно обережним треба бути у своїх угодах з ними. Хто веде з ними торговельні справи, повинен завжди бути обережний і дуже пильний. Особливо ж не довіряти їм сліпо, тому що на словах вони дуже гарні, зате на ділі препогані. І як можна вправніше вміють добродушною личиною і найбільш фальшивими словами прикривати усі лукаві наміри. Вони великі майстри обманювати і підробляти товари. І з особливим мистецтвом уміють підфарбовувати соболів, щоб видавати за найкращих, або покажуть вам одну річ на продаж, а станете з ними торгуватися про ціну. Вони ніби і чути не хочуть про поступку в ціні, а ви тим часом і не помітите, як уже підмінять річ на гіршу і повернуться до вас, готові йти на поступки. Будинки в Москві, як і в інших містах і селищах, невеликі і погано розташовані, без усілякої зручності та належного облаштування. По-перше, у великій хаті, де їдять, працюють, словом, роблять усе, стоїть піч, що нагріває хату, і на цій печі зазвичай лягає спати вся родина. І не прийде їм у голову хоча б провести димову трубу, а то дають диму ширитися хатою, випускаючи його тільки через двері та вікна, тож це велика кара там залишатися. Треба знати, що вони вельми схильні до пияцтва, і навіть до того, що від цього у них трапляються багато випробувань, палають будинки тощо.
Що ж до правосуддя, то як завгодно государю, так і вирішує суд. Від того часто буває, що один за дрібницю віддається на поталу ведмедям, а все його майно забирається, тоді як інший, хоча б і в чому більшому завинив, навіть не думає про те. А тому і страх, як бояться народ свого володаря, і набагато більше йому кориться, ніж де-небудь інші народи своїм володарям. І цей страх так на них діє, що здебільшого не сміють вони показувати свого майна. Навіть знаю я таких, у кого і грошей вдосталь є, а одягнені завжди дуже погано. І гроші свої, і листи та інші речі ховають в домі у кого-небудь зі своїх іноземних друзів, не довіряючи у тому ані матері, ані брату. Раптом зажадає князь у кого-небудь зі своїх васалів певної суми грошей, а той нехай тільки надумає вибачатися, то немає у нього стільки чи що-небудь таке. Роздратований відмовою володар велить негайно забрати у нього будинок і все, що там знайдеться. Потім уже і не чутно нічого, що з ним буде, навіть про те й говорити ніхто не сміє. Якщо ж один із них сановник і надає якусь милість або заступництво іншому, меншому від нього за званням, тоді цей останній стає на коліна і обома руками, торкаючись підлоги, б'є чолом об землю. Так само роблять, коли йдуть просити якої милості, щоб її за клопотанням того надали, і через це більшість із них мають мозолі на голові. У них вже так заведено, що чим сильніше б'ють головою об землю, тим більше дотримуються церемонії або статечності. Не можу змовчати, як взагалі погано поводяться із послами в цьому краї. Істинне варварство. По-перше, треба знати, що коли посли прибувають на цю землю, кілька днів затримують їх обласні правителі, поки не дадуть про те знати двору і не отримають звідти дозвіл. Потім, коли прийде відповідь, що їх можна представити, надаються для конвою різні бояри, які везуть їх туди, не дозволяючи говорити ні з ким дорогою. Після прибуття до Москви їм виділяється особливий будинок, куди приставляється варта, щоб ніхто з них, навіть останній їхній служник, не міг звідти вийти, і не дозволяється їм нічого купувати для їхньої зручності, крім життєво необхідного. До того ж, не лише їм самим не дозволяється виходити за покупками, а навіть забороняється, щоб хто-небудь із тамтешніх мешканців смів приходити до них додому та що-небудь продавати, хіба тільки ображати їх і робити їм усілякі прикрощі. А оскільки у них заведено, щоб і всі прибулі із чужих країв, охочі удостоїтися аудієнції, приносили подарунки володарю, то і я повинен був піднести йому великий срібний кубок із кришкою карбованої роботи із позолотою. Без такого дарунка, можливо, і не випустили б мене з цього краю. Затіяли вони також виготовляти папір, і навіть роблять його, але все ще не можуть використовувати, тому що не довели цього мистецтва до досконалості. Так мало Помалу вони помітно просуваються вперед, тим більше, що вже ллють у себе і гармати, і дзвони, і самі роблять пищалі, й інші різні речі на зразок тих, які захопили в полонених років 30 тому. Усе золото і срібло, яке тільки-но було завезено в цей край, уже ніколи більше не лише не вийде звідти, а й, так би мовити, лишиться в руках у самого князя і нікуди не буде витрачене, хіба обставини змусять до того. Наприклад, безперервне ведення великих воєн. У різних місцях цього краю, де є більше сінокосів, володар змушує утримувати великі кінські заводи, тому що усі війни свої вони ведуть верхи, і велика частина війська тримає своїх коней. Втім, якщо випадково у кого-небудь немає свого коня, то володар виправляє цей недолік. Так веде він навіть велику війну без великих витрат. Сприяє цьому ще й те, що війська у нього не наймані. Якщо ж є такі, то платиться лише дещиця, та й таких вельми небагато. Зате є звичай у них, що коли повертаються переможцями, полководцям дарує сам володар парчеві каптани чи щось таке, а всім іншим за те, що поводилися справно, оголошується його добра воля. І тим вони лишаються неабияк задоволені і знову готові покласти голову за нього. Доповідь про справи Московії флорентійського купця Рафаеля Барберіні. 6 жовтня 1565 рік.